Іван Мазепа зрадник чи герой? Український гетьман, що мав стати маріонеткою Російської імперії, а став кісткою поперек горла. Людина з вищими європейськими манерами, меценат, реставрував та побудував близько 50 храмів. А тепер історія зради. Мазепа та Петро І були ледь не найкращими друзями. Імператор навіть нагородив його найвищим орденом Андрія Первозванного та вибив титул князя Священної Римської імперії. А потім з усієї любові наказав накласти анафему, прокляття церкви, знищити всі портрети. На купюрі 10 гривень зовсім не факт, що Мазепа, та взагалі будь-які згадки про українського гетьмана. А за що? За так звану зраду, у якій Іван Мазепа перейшов на сторону шведського короля. Проте Петро І проігнорував факт своєї зради. Розбудовуючи свою імперію, Петро І не мав жодного наміру рахуватися з зобов'язаннями Росії і правами України. Знищення української держави.